Та під номером п'ятдесят п'ятим гратиме Ярослав Заворотний. Головний тренер команди «Агромат» Ільдар Макаєв. Гравці, думаю, що любителі футзалу вже почули їхні прізвища, які також залишили певний слід. Але давайте зараз атаку коломиян. Так, Гаврилюк намагався заблокувати. Крамар пробиває в ствір воріт, але рятує свою команду голкіпер. І Пиленко вдало зіграв в цьому епізоді, як гравець ел те ка, Інбева. І зараз знову на висоті голкіпер. Якщо я не помиляюся. Зараз неточна передача. Володимир Данищук перехоплює, пробиває повз ворота м'яч. Ось обрізався Борсук. Арбітр розпочав відлік. Передача на дальню стійку. Удар. Борсук. Перед ним Кушецький. Передача на Савенка. Савенко пробиває. Пеца Довбуш на місці. Ще один удар. І зараз е- поперечина зберігає м'яч, але втрачена вже ось така небезпека. Проте другим темпом Андрій Ковальчук був у штрафному майданчику. Розібратися самостійно, хто з них вправніший в пробитті чи відбитті пенальті. Іващук. Перепрошую, Мирослав Камрацький. Ковальчук пробиває і робить рахунок два нуль. На користь підопічних. Зустрічалися з дніпровською командою А М Істейт. І в першому матчі зараз Ігор Кушецький повз ворота пробиває. Зараз високий аут для киян. Удар. Зараз Андрій Борсук. Савенко пробиває. І цього разу стійка. тридцять шість секунд до завершення першого тайму. Кутовий для Агромата. Зараз продемонстрували. Знову Борсук. Удар від Савенка і координацію Роман у боротьбі з суперником. Зараз Пеца Довбуш рятує свій до коломиян. Пеца Довбуш залишає м'яч Гаврилюку. Роман вперед на Крамара. Знову у грі голкіпер коломийської команди. Вийшли вони більш зарядженими, ось таке враження, ніж на першу. Намагаються зараз.
Зараз м'яч пострибав у нас тут в середній лінії. Блащук. Тягне м'яч, проходить одного суперника, другого. Фінтить зараз Василь і ось е- пробиває, але Савенко заблокував цю спробу. І тут перехоплюють м'яч кияни на ударній позиції Савенко. Удар по воротах повз стійку м'яч пролітає в паркеті. Камрацький залишає м'яч Кушецькому. Удар від Ігора на місці голкіпер киян. Денюшкіну. І той знову мчить на чужу половину паркету. Борсук пиром пробиває і ось там буквально набагато вищий темп в другому таймі демонструють обидва колективи. Вже Крамар з м'ячем в центрі майданчика. Ковальчук пробиває Андрій повз ворота. Вихід три в один зараз. Камрацький пробиває, ногою відбиває Денюшкін. Кушецький другим темпом вище воріт. Борсук. І забивають третій м'яч у ворота Коломийської в місті Коломия на ось чудовому паркеті спорткомплексу в селі Королівка. І зараз Ігор Кушецький захоплюючого матчу. два нуль коломияни вели. І зараз Олександр Пеца-Довбуш однозначно рятує свою команду. Віддає назад своєму голкіперу. І ось в цю мить лунає сирена, яка сигналізує про завершення першого матчу третього попереднього етапу розіграшу Кубку України з футзалу сезону дві тисячі двадцять третього двадцять четвертого років між Коломийською фурнітурою «Експрес двадцять чотири» та київським «Агроматом». два три рахунок цього поєдинку, але рівно через тиждень буде ще одна гра, матч-відповідь.